Щосереди біля пам'ятного знака Небесній Сотні у Ніжині проходить молитовний майдан, на якому обов'язково присутній і міський голова Анатолій Лінник. Він з гордістю показує проект пам'ятника, що розробив ніжинський хлопець, студент Київського архітектурного вишу. Колишню вулицю Леніна офіційно перейменовано на честь Небесної Сотні. Мер підкреслює патріотичність містян, бо кожен сотий мешканець захищає суверенітет України в зоні АТО, а решта допомагає землякам. Всім миру. При Ніжинському виконкомі діє штаб народного захисту Ніжинщини, щоб сили волонтерів не розпорошувалися, а допомога була саме в тому, що потрібно, і саме туди, де потрібно.
Ніжин пішов шляхом надання конкретної адресної фінансової допомоги кожній сім'ї. По програмі «Турбота» ми рішенням сесії міської ради виділили додаткові кошти. На сьогоднішній день це в сумі понад 200 тисяч для того, щоб кожна сім'я отримала матеріальну допомогу там хоча б по тисячі гривень. Плюс по 300 гривень кожній сім'ї це на компенсацію послуг житлово-комунального господарства. Не так, як зроблено в інших місцях, що тільки на послуги ЖЕКів, тому що Ніжин місто, в якому незначна частина мешканців переживає багатоповерхового будинку, щоб користуватись послугами ЖЕКів. А всім, ті, хто є приватного сектору, то по 300 гривень ми також надали до кінця року матеріальну допомогу на компенсацію цих витрат. Тобто ми йдемо прямою адресною допомогою. І ці додаткові гроші ми виплачуємо, виконуємо таким чином свої зобов'язання стосовно підтримки сімей. Також хочу зазначити, що складне питання на сьогоднішній день – це виділення земельних ділянок, про яке там оголосив уряд, яке ми підтримуємо. Але на сьогоднішній день ця ініціатива уряду не підкріплена законодавчими ніякими там змінами чи окремими законами. Ми ці заяви бажаючих приймаємо, але потрібно розуміти, що більше 700 вояків, які мають право на 10 соток землі, це в межах міста, це 77 гектарів, яких у нас немає. Ми працюємо в напрямку на сьогоднішній день, це погодження збільшення меж міста за рахунок земель селищних рад, що навколо Ніжина знаходяться. Погодження від них ми вже отримали.
У Ніжині мирне і спокійне життя. Проходить театральний фестиваль, концерти. Та всюди стоять скриньки, а навіть відпочиваючи, ніжинці допомагають землякам.